Добрий вечір, дорогі підписники! Хочу познайомити вас зі своєю парковою розою Golden Perfume. Це дуже гарна роза. Вона має великі розміри, мабуть, до трьох з половиною метрів. Але я її стрижу у формі вази. Мені так подобається. Можна було б її заплітати, але мені так краще. Коли вона починає квітувати, має лимонний колір. Майже лимонний. Але в процесі квітування вона буде змінювати свій колір. Квіти будуть набагато більші і матимуть рожевий колір. Буцімто це і зовсім не ця роза, а якась інша. Вона має дуже сильний і приємний аромат. Назва її Golden Perfume. Квіти зібрані у великій китиці. Це вона ще на початку квітування. Тому вона ще не всипана дуже квітами. Дуже багато бутонів. Але через пару днів вона буде вся-вся-вся лимонна, а потім рожева. Дуже гарна роза. Хто її має, той пишається цією розою. Гадаю, що це так. Бо мої сусіди завжди ждуть її квітування, щоб прийти, почути цей аромат і полюбуватися цією красою. Golden Perfume. Рекомендую мати цю розу. Доброго вам вечора!